Ми досягаємо точки, коли треба починати перемовини, вважають наші західні партнери і, здається, несподівано на Сході. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні вівторок, тридцяте липня. Про перемовини і про те, чому все раптом змінилось навіть до готовності домовлятись особисто з Путіним буде сьогодні. Нагадую, перед тим, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на Є питання і натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші нові відео, які виходять тут майже щодня близько дев'ятнадцятої. Також сьогодні прошу вас долучитись до збору на автівку на фронт для ось цих хлопців з двісті сорок другого батальйону двісті сорок першої Київської бригади Т Р О, які готуються до виїзду в зону бойових дій.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці двісті сорок другого окремого батальйону Т Р О, готуємося до чергового виходу на, е, в зону бойових дій. Наразі потребуємо равний позашляховик для ефективного виконання, е, ну, таких бойових завдань. Подякуємо кожному, хто долучиться до нашого збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Посилання на банку в описі під цим відео і верхньому коментарі, там вже велика частина зібрана, але треба добити збір. Отже, перемовини. В останні тижні частота повідомлень, в яких в різній формі йдеться про можливість переговорів з росіянами восени або принаймні до кінця року, різко зросла, і цього неможливо не помічати. Більшість з них так чи інакше прив'язані в часі до американських виборів. Ось днями президент Фінляндії Олександр Стубб у інтерв'ю виданню «Ле Монд» на полях Олімпіади в Парижі каже, що ми досягаємо точки, коли треба починати мирні переговори між Україною та Росією. Ця фраза винесена прямо в заголовок. Зокрема, Стубб називає правильним розігруванням карт бажання Зеленського бачити Росію на другому саміті миру і стверджує, що Україна зараз займає сильнішу позицію, ніж декілька місяців тому, оскільки забезпечена зброєю і фінансами для утримання своїх позицій і не має тієї невизначеності і майже відчаю, як він каже, що були навесні. І початок переговорів, за його словами, не означає готовність йти на поступки. Росії також не вдалося здійснити прорив, каже Стубб. Путін думав, що Захід втомиться від війни і що він може дочекатися американських виборів, але він помилявся. Олександр Стубб, нагадаю, був обраний президентом лише в березні. Вже в квітні він був тут, в Україні, їздив в аеропорт Гостомель, куди росіяни намагалися висадити десант на початку вторгнення. Тоді ж Стубб і Зеленський підписали так звану безпекову угоду між Україною і Фінляндією. Впродовж липня відбулось чимало подій, які вказують на те, як і ця, що найближчими місяцями тема мирних переговорів може набути нового імпульсу і, можливо, призведе до чогось предметного, оскільки в гру активно включився Китай, а різні сторони, які можуть мати вплив на гіпотетичні переговори, бачать вибори у США в листопаді як певний дедлайн, до якого треба встигнути, зокрема і сама Україна. Так, Bloomberg сьогодні опублікував текст, в якому, аналізуючи візит голови нашого ем зе ес Дмитра Кулеби до Китаю, пише, що Китай спробує використати шанс зіграти роль миротворця в Україні до американських виборів.
Київ, мовляв, готується до зменшення підтримки Сполучених Штатів після виборів, а Пекін використовує ситуацію, щоб зміцнити свій вплив у світі. Візит українського міністра закордонних справ до Китаю і переговори з очільником китайського ем зе ес Ван Ї дійсно говорить про зрушення у китайсько-українських стосунках. З початку вторгнення візитів такого рівня ще не було, і жоден з високопоставлених китайських керівників не відвідував Україну. Єдина зустріч була віртуальною. Це була телефонна розмова Сі Цзіньпіня з Зеленським. Рівень перемовин і заяви, які пролунали з обох сторін під час цього візиту, вказують на те, що дійсно могло йтись про спробу зближення позицій в питанні перемовин і про роль, яку міг би в них відіграти Китай. Китайська сторона офіційно повідомила, що Ван Ї під час перемовин заявив, що Китай завжди виступав за політичне вирішення кризи, як вони це називають, і потрібно повернутися за стіл перемовин. В офіційному повідомленні китайського ем зе ес йшлось про те, що останнім часом як Україна, так і Росія надіслали різною мірою сигнали про те, що вони готові до перемовин. І хоча умови і час ще не назріли, Китай підтримує всі зусилля, які сприяють миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль у припиненні вогню, війни та відновленні мирних переговорів. Окремою темою на цих переговорах Кулеби і Ван Ї пройшло те, що Ван Ї в розмові з Кулебою звернув увагу на озвучену в травні спільну китайсько-бразильську позицію щодо припинення війни. При цьому ем зе ес Китаю повідомляло, що Кулеба на заяву Ван Ї відреагував словами, що Україна бажає і готова до діалогу і переговорів з Росією, і ці переговори мають бути розумними і предметними, і спрямованими на досягнення справедливого і міцного миру. Китай і Бразилія свій мирний план глобального півдня озвучили для Росії і України в травні після зустрічі Ван Ї і головного радника президента Бразилії Селсу Аморіма у Пекіні. План містив шість пунктів і нагадував переформульований, озвучений раніше китайський мирний план. В ньому був заклик припинити розширення території бойових дій і відмовитись від загострення бойових дій, скликати міжнародну мирну конференцію, визнану і Росією, і Україною, де обговорювати всі мирні плани, уникати нападів на цивільних і цивільні об'єкти, провести обмін військовополоненими, відмовитись від використання ядерної зброї і уникати атак на атомні електростанції і протидіяти поділу світу на ізольовані політичні чи економічні групи держав. На зустрічі з Ван Ї Кулеба сказав, що з цим планом в Києві ознайомились. Наше ем зе ес після зустрічі дипломатів у Китаї теж повідомило, що головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні миру.
Кулеба казав, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. З приводу перемовин з Росією ем зе ес повідомляло, що Кулеба повідомив Ван Ї, що Україна готова їх вести з російською стороною на певному етапі, коли та буде готова вести переговори. Наразі такої готовності з російського боку він не спостерігає. Також ем зе ес підкреслював, що Україна розпочала переговори про вступ до Є С, і це рішення є незворотнім, і про двосторонні відносини Китаю і України можна говорити через призму нашого майбутнього членства в Євросоюзі і відносин Китаю з Європою. Після того, вже цієї неділі, як повідомляє Bloomberg, Пекін направив свого спецпредставника Лі Хуея до Бразилії, Південної Африки та Індонезії, щоб створити умови для відновлення мирних переговорів. Це країни, які не приєднались до санкцій, накладених на Росію після вторгнення. Американський Bloomberg пояснює усі ці рухи і пов'язану з Україною китайську активність амбіціями Сі Цзіньпіня відіграти вагомішу дипломатичну роль саме в той час, коли Україна і Європа готуються до драматичних змін у зовнішній політиці Сполучених Штатів, які є поки що ключовим союзником і України, і Євросоюзу. Ці драматичні зміни пов'язані, зрозуміло, з ймовірністю того, що президентські вибори виграє Трамп. Китай, мовляв, хоче використати ситуацію, щоб закріпитись на геополітичній арені як більш впливовий гравець. І Сі хоче закріпити за собою репутацію як миротворця, так і поширити вплив Китаю в регіонах, де традиційно більшу роль відігравав Вашингтон. Експерти, з якими говорив Блумберг, припускають, що переговори ці можуть відбуватися вже цього року. Нові витки зрушення в темі перемовин з Росією почали відбуватись в районі саміту миру, який проводила в червні Україна в Швейцарії. Китайських представників там не було, свою відсутність вони пояснили, зокрема тим, що немає сенсу говорити про мирні перемовини з росіянами без росіян. Зеленський там же на саміті заявив тоді, що на наступному другому саміті миру має бути присутня Росія. В Москві відповіли, що не збираються, зокрема й тому, що Зеленський сам заборонив Україні вести переговори з живим Путіним. Риторика українського президента щодо перемовин за два з половиною майже роки вторгнення, очевидно, змінилась. І в останній місяць це особливо проявляється в його публічних заявах. Він вперше закликав Путіна сісти за стіл переговорів наступного ж дня після початку вторгнення, щоб зупинити загибель людей. На початку березня Зеленський заочно на зустрічі з іноземними журналістами казав Путіну: що ти хочеш від нас? Іди з нашої землі. Не хочеш зараз піти, сядь зі мною за стіл переговорів. Я нормальний мужик, сядь зі мною, поговори, чого ти боїшся. В лютому та березні того ж року в Білорусі і Туреччині відбулося кілька раундів переговорів між українською і російською делегаціями. В кінці березня у Стамбулі обговорювали навіть проєкт достатньо принизливих гарантій безпеки.
Тоді ж росіяни відвели війська з Київської та Чернігівської областей. Потім усі побачили звірства у звільненій Бучі і інших містечках під Києвом, і ці переговори, зрозуміло, були закінчені. Хоча ще тієї ж весни і влітку двадцять другого Зеленський ще принаймні двічі казав, що готовий домовлятися з Росією за певних умов. Зокрема, якщо Росія відмовиться від проведення референдумів на окупованих територіях, і якщо російські війська відійдуть на позиції двадцять третього лютого. Але тридцятого вересня двадцять другого росіяни оголосили про анексію Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Зеленський у відповідь ввів в дію рішення ер ен бе о, яким заборонив переговори. Так тема перемовин офіційно померла і завмерла. Зараз позиція, вочевидь, змінюється. Цього місяця американські ЗМІ, посилаючись на джерела в Києві, повідомили, що до виборів у США Україна прагне провести той самий другий саміт миру, де Зеленський хоче бачити Росію. Наприкінці червня в інтерв'ю американському Philadelphia Inquirer Зеленський, відповідаючи на запитання, чи можливо, щоб Україна провела перемовини з Путіним, сказав, що вважає, що в перемовинах може бути застосована модель посередництва інших країн, як було під час домовленостей про зерновий коридор. Ще через кілька днів, на початку липня, відповідаючи Bloomberg на запитання про те, чи будуть гіпотетичні перемовини вестись безпосередньо з Путіним, Зеленський не заперечував цього категорично, а швидше віджартувався.
А хто буде прийнятний для вас? Е, і, і, і чи було би це прийнятно, якби сам Путін на саміт е, приїхав?
А є можливість, щоб хтось був замість Путіна?
Is it possible that someone else besides Putin comes?
Розглядається такий варіант, що замість Путіна хтось буде в Росії?
І хто?
Ні, а може, до цього моменту вже в Кремлі буде інша людина. Ну що ж, значить, буде інша.
В цьому ж самому інтерв'ю, це початок липня, Зеленський назвав можливими посередниками в перемовинах Сполучені Штати і Китай.
Чи є якийсь медіатор, як третя сторона, яка має довіру у ваших очах, у очах Росії, який може сприяти бесіді?
Я думаю, Америка, Америка, Китай. Я думаю, я думаю, вдвох. Я знаю, що у них є між собою дуже великі питання. Я в це, я в це розумію. Але мені здається, якщо ми хочемо, щоб ця війна закінчилась справедливо для України, для всього світу, їм прийдеться знаходити десь, десь якісь позиції, щоб, а, щоб зупинити Путіна а, разом. Кожен по-своєму, але, але разом. В іншому випадку буде запропоновано закінчення війни, яке не буде справедливо для України.
А цієї п'ятниці в інтерв'ю японському журналісту Зеленський сказав, що до кінця листопада Україна розробить план дій для досягнення миру і розпочне детальні дискусії з відповідними країнами щодо територіальної цілісності та інших питань. Так виглядає з цих рухів і цих заяв середини літа, що примара перемоги Трампа у листопаді може бути імпульсом для різних сторін, щоб спробувати справді досягнути якихось домовленостей про закінчення війни до можливої зміни адміністрації у Сполучених Штатах, якої усі або просто бояться, або бояться пов'язаної з нею невизначеності. В адміністрації Байдена, який не хоче, очевидно, закінчувати кар'єру невдахою, не можуть не розуміти, що його політична спадщина у значній мірі залежить від перемоги України у війні з Росією, під чим він неодноразово підписувався публічно. І у Байдена ще є шість місяців, щоб дати Україні те, що він може дати і чого їй не вистачає для того, щоб отримати кращі перемовні позиції, щонайменше зняти обмеження на удари по військових об'єктах в Росії. Китай зі свого боку хоче використати ситуацію, щоб закріпитись на геополітичній арені як більш впливовий гравець і поширити свій вплив в регіонах, де традиційно більшу роль відігравав Вашингтон і де зараз Китай, очевидно, може почати набирати вагу. Як президент Сполучених Штатів Китаю більш зрозумілою була б, очевидно, Гарріс, а не Трамп. Тому дати Байдену і демократам, а не Трампу в майбутньому можливість бути тими, хто припинить війну в Україні, гіпотетично Китаю може бути цікаво. Питання все ще залишається те, чи буде з ким говорити по той бік поребрика. Те, що Китай включився, мало би означати, що буде, бо якщо Китай припинить підтримку Росії, вона сама буде не в змозі продовжувати війну. Якщо все так, то ключовим питанням залишається, якими можуть бути ці домовленості і чим доведеться нам поступитись. Очевидно, що росіяни не підуть з усіх територій, окупованих з чотирнадцятого року. Очевидно, що Кремль не погодиться відійти навіть повністю до лінії лютого двадцять другого. В кращому разі частково. Очевидно, що ми цього не визнаємо. Очевидно, що навіть якщо буде якось так і домовлено і заморожено, то за скількись років росіяни все одно повернуться, бо їм потрібно все. І очевидно, що скількись років ми будемо змушені витратити не стільки на відновлення і відбудову, скільки на те, щоб наступного разу бути готовими до війни, мати зброю і потужний військово-промисловий комплекс, підготовлену армію, працюючі гарантії безпеки, реальну підтримку партнерів і ще багато чого. І щоб зробити все це, Україні буде потрібно покоління політиків, здатних інтереси держави ставити вище будь-яких особистих амбіцій. Їм доведеться робити речі болючі для всієї країни, їх будуть ненавидіти і подякують їм хіба що через роки, якщо їм, звичайно, вдасться. Чи проявить таких ця війна? Чи буде готова країна таких обрати? І чи поховає закінчення цієї війни тих, хто вміє тільки в політику і не вміє в державу? Є питання.
Це я далеко, звичайно, забігаю в темі гіпотетичних перемовин восени, але після закінчення війни і збереження країни за її підсумком, це буде наступне найважливіше питання. Ким будуть ті люди, в руки яким ми віддамо владу після цієї війни? Бо це буде точно останній наш шанс змінити цю країну так, щоб вона збереглась на карті світу. На тому все на сьогодні. Не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, задонатити на автівку за посиланням внизу. І нагадую, що ви, як завжди, можете придбати якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста або сумку для походів у супермаркет. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім. Щоб не відбувалось, сподіваюсь, нам буде важко ще, але не буде соромно, як заповідав Черчилль. До завтра.